Добрий день. Прийшла до мене недавно посилка. Це я замовляв вітряк на 5 лопастей з контролером. Писало в паспорті 400-200 Вт. Хочу показати. Йшла посилка з Китаю через Москву. Йшла 35 днів. Досить швидко мені прийшла. Чомусь написано: поступило в Москву в поврежденном виде. Але посилочка тільки була перемотана скотчем в котику. Але все нормально, все на місці, претензій немає. І до мене. Що входить в посилочку мені прийшло? Китайські друзі дали газетку, щоб я почитав. Ну, почитаю. Йшли інструкції. Я замовляв вітряк і контролер. Прийшов вітрячок. Інструкція там якась була на англійській мові. Також контролер. Угу. Подивимося. Так. Є 5 лопастей. Досить таки непогано вони виглядають. Міцні. Міцні. Відкладемо їх. Так, що у нас тут є? Так, у нас є кришка на вітряк, контролер. Він мав бути на 12-24 вольта. Надіюсь, він таким і є. Нічого на ньому не пише. Кріплення до вітрячка. Досить важкий вітрячок. І болтики.
Скажу наперед, що вітряк я вже розбирав, дивився, що там робиться всередині. Всередині стоять токосйомники. Так що, коли вітряк буде повертатися, кабель не перегнеться. Це, я так поняв, має бути кріплення. Так як вітряк вже мені прийшов як тиждень тому, я собі замовив такий перехідник під мою мачту, щоб зразу без всякої сварки закріпити до моєї мачти. І він крутився. Ну, важкий. Важкий. Що там вже? Контролер. Болтики. Кріплення. Лопасті. Подивимося, що тут, як воно виглядає. Як то воно там? Закріпимо. Цей комплект він йшов в інтернеті з 5 лопастями і з 3 лопастями. Я собі замовив для себе 5 лопастей. Побачу їх. Поставлю його на перевірку, буду бачити, які він реальні параметри видає. Зроблений досить акуратно.
Ну і так далі. Далі. Виглядає непогано. Болтики. Легко, легко крутиться. Залипанням немає зовсім. Побачимо, по якому вітрі він в мене запуститься. Вон, якщо закрутити. О, зараз. Угу. Ясненько. Що пише на вітрячку? Пише 400 Вт, 5 лопастей, швидкість запуску 2,5 метра в секунду і діаметр лопастей 12 вольтовий. 12 вольтовий. Ну, от так виглядає. Так виглядає. Все, дякую за увагу.